Царственне мирне життя, усьому Твою поміч, Господи, благословення подай.
Слава Україні! Щоб Господь завжди був з вами, щоб ви повернулись живі, бережіть себе і пам'ятайте, це війна. Якщо ви не вистрелите першим, вистрілять у вас. Давайте всі разом поаплодуємо нашим героям, які йдуть захищати Україну. На Східний фронт відправляється чергова наша дружина. Наші побратими, наші герої, які пройшли підготовку, пройшли вишкіл, гляньте, кожен в бронежилеті, кожен із засобами захисту. Коли ви мені казали, от коли ми поїдемо, коли ми поїдемо, що я вам казав? Поїдете тоді, коли будете навчені, коли будете захищені, от тоді поїдете. Ми не повинні нічого боятися. Ми не йдемо за чужим. Ми мирний народ. Нам не треба чужого, але ми своє повинні боронити. Ви оборонятимете країну. І я прошу вас, не підведіть український народ, не опозорте український прапор, батальйон Ляшка, який ми з вами створили для того, щоб захищати рідну землю.